Всім привіт, з вами MAMBO, і сьогодні я граю Party Games на сервері Хайпіксель. Ну і що ж, починаємо! Так, давайте вернемося в нормальний режим і... Ем, Пакмен на стелі? Пакмен? Серйозно? Ем, ладно. Хайпіксель, ще одна пасхалка. До речі, таке враження, що стіни немає, так темно. Ладно, давайте вже зайдемо в ігру. Party Games, от у нас є один, два і три. Давайте зайдемо першу. Дехто знає, це як Mario Games, Mario Party, щось таке. І от я зайшов один перший. То так, добре, вже двоє людей, і надіюсь, вони швидше наберуть, швидко наберуться. Так, що нам тут треба зробити? О, ні. Так, стану тут давайте. І мені здається, треба тут красити, да? Так, мені треба закрасити все. Чим побільше закрасити територію. І щоб мене не закрасили. Так, мені здається, що я вже переміг, бо я багато території і так закрасив, плюс я ще... Так. Я маю багато своєї території, але мені краще чужим заважати. Так, надіюсь, ви не чуєте надто сильно, як я мишку ворушу. І от в мене тут територія є. І так, я самий перший. Все. Я виграв, в мене перше місце, я маю три зірки. Як бачимо, моя територія найбільша. А тепер, ага, нам треба вбивати тварин. Ну, цю, якби, міні-гру я не дуже люблю, іменно оцю. Party Game що себе представляє? Багато міні-ігор різних. То іменно цю я не дуже люблю. От мінус point в мене. Так, один point, окей. М'яско хочу. І корова п'ять поінтів, окей, це найбільше. А тут ще бувають мінус поінти, які тебе тільки заберуть. Наприклад, п'ять point, зараз знайдемо мінус point. три. Point, point, мінус point. Бачиш, не треба нажимати. Point, point. О, коровочка. Ура, міні-коровка. Так, в мене вже тридцять поінтів. тридцять один, окей. І я бачу корову, яку я вбив. Хі-хі.
Так, дивимося, добре. І мені здається, що ні разу мінус point не зловив. Це дуже добре. Так, це не мінус поінти, а це... О, фух, це поінти. Так, ні, ні, ні. Ура, і третє місце. У мене чотири тепер зірки загалом. Так, дивимося. О, це ще гірше. Тут мені треба вбивати літаючих мишей. Давайте я вилізу сюди. Дивіться, буде якби зручніше їх всіх вбивати. Ну, вбивайся, ну вбивайся, ну вбивайся. Е, я ж по тобі попадаю. Що ти не вбиваєшся? М? Так. І в мене тут є, є друге місце? Серйозно? Як це так? Я ж вроді би нікого не вбивав. Так, ладно. Окей, вот, в мене вже п'ять поінтів. Теж непогано. Так, <laughs> я боюся сильно, що будете чути мені, я, скільки разів я нажимаю на мишку. Бо я тут багато. Так, он миша. Збив, збив. О, так вони всі сюди летять. Це дуже добре, що біля мене тут літають. Я звідси можу їх всіх легко побивати. Ну, мені зірки не додали, на жаль. У нас не залишається. Ага, тут дуже важко. Мені треба з лука вбивати мій колір. Зараз ми поїдемо, мабуть. Чому якісь стріли летять? Дивно. Так. І коли я збиваю свій колір, мені здається, дораховують бал. Швидкість, точніше. І тут якби гонка така своєрідна. О, я, здається, найперший. О, блін, ні, я не свій взяв колір. Я когось пришвидшив, а себе зупинив. Так, добре. Ні, знову. Серйозно, два рази не мене. Я вже бачу фініш, але мені до нього ще далеко. Так, ні, не мене. І так, я перше місце. Як це? У мене тепер сім зірок. Так, бачу. Угу. О, а це, в принципі, моя улюблена гра. Тут якби рибалка. Да, на свиней. Але... Так, вон свинка, і бачимо, її вже забирають собі.
А свиня не хоче до мене залазити. Так, свинки, залазьте. Ну, залазьте. Куди вони тікають? О, давайте це. От. Та куди вона не лізе? Так. Є, ну, давай. Є, перше в мене є. Так, два в мене вже. Добре. Так. Хочу також сказати вам, що я пробував знімати джі ті ей-шку і місії проходження. І в мене непогано вийшло. Так, з нашого сусіда треба буде покрасти свиней. Ну, ловайся давай. Так, я тим часом випав. О, добре, в мене чотири свині вже. Вона тут йому не забита. Ну, залазь до мене свин. Добре, в мене вже п'ять, і я знов в топі. Не знаю, мені здається, тут не то легко в топі йти. О, так, в мене тепер дев'ять зірок, і це дуже добре. Ура! Так, а тут що треба робити? Ой, це буде дуже важко. Тут якби треба не попастися під сні... снігову лавину і ставати під всякі такі оці... Так, під кришки, щоб на вас сніжки не впали. От блін! Я думаю, гра вже почала, я думаю, вже ігра. Тобто якби сніжки пропали, і я думав, треба переходити на іншу. І що, я перший програв? За дев'ять секунд. Серйозно? Ну і ця гра зазвичай триває довго. Тобто тут довго всі живуть. Але я якби затупив і тому швидко програв. Ой, ладно. Я саме перший серед тих, хто програв, да. Ага, а тут нам треба стрибати на поінти. Якби батут. Зараз побачимо. Бачимо point, point, point. А найкраще це... О, бустер, бустер, бустер. Ура, я бустер зловив. І... Я допригну чи ні? Мабуть, що я не допригну. Ну ладно.
А я що, бустер не зловив? Ну, бустер, давай ловись. Так, ладно. От і я непогано граю. О, тут багато коїнців було. Троє. Давайте нам ще. О. Добре. Так, я, в принципі, вже в топер. І це, здається, передостання гра. Так. От, я бустера зловив. От сюди нам треба. І я не долітаю, як завжди. Ні, я зловив десять коїнців. Я зразу топером став. Ура! одинадцять в мене зірок. Як бачите, випадково все змінило. Ага, а це якби треба бігати і не зупинятись. Тут лава буде. Зараз ви побачите так само. От ця гра почалась, і як бачимо, е, біла шерсть стає спочатку жовтий, потім оранжевий, потім червоний, потім пропадає. І так треба нам подовше тримати, щоб не впасти. Е, якщо ви замітили, що в мене вісне, чому спитайте, чому що я знімаю це відео в більшому розширенні, в повноекранному режимі. Ну, зазвичай я знімаю якби в обрізаному режимі. І от тронув стіни, стіни, і тому я програв. Ви дивіться, як скільки блоків на, на, на щотчику. От тут скільки блоків залишилося, як бачите, менше, менше, менше. Ладно, у мене одинадцять зірок. Ігра закінчується, мені цікаво, яке місце. Я друге місце в Party Games. Ну, непогано, дуже добре. Я колись і перше займав, деколи і третє, але, якщо чесно, я не знаю, чому, я весь час топ. Тобто весь час я в топі є. Ну, найгірше в мене було, здається, четверте. Ну ладно, все вже заговорився я. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, переглядайте більше відео. А з вами був MAMBO і всім пока-пока-пока.
Jingle bell, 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 bell.